Стрімкий розвиток суспільних відносин зумовлює використання інформаційних технологій в усіх сферах життя, у тому числі і у сфері надання соціальних послуг. Зараз суспільство живе в такий час, коли надання інформаційних послуг через мережу інтернет є нормою. Тому є проблема така, що немає ефективного механізму інформування отримувачів соціальних послуг про умови та порядок виконання або отримання цих послуг як таких, що унеможливлює головне завдання всієї системи соціальних виплат, а саме бути максимально ближчими до людей, які потребують захисту та підтримки від держави, яка в свою чергу повинна бути доступною та блискавично швидкою. Цифрова трансформація в Україні набирає обертів, а це означає, що всі органи соціального забезпечення рано чи пізно повинні будуть перейти на новітній рівень взаємодії та надання своїх послуг. Тому розвиток соціальних мереж, чат-ботів, створення алгоритмів та персоналізованих помічників, що допомагають одержувачам допомоги знайти необхідну інформацію в мережі, є дуже перспективним напрямком роботи. Тому ми з командою комунального закладу Центру здійснення соціальних виплат Дніпропетровської обласної ради та за підтримки Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації зробили перший чат-бот «Соціальна допомога», яким можна буде скористатися, перейти просто за посиланням. Так, якщо ми переходимо за посиланням, ми повинні натиснути на кнопку «Старт», щоб почати працювати з чат-ботом. Коли ми нажимаємо «Старт», ми бачимо перше меню, яке містить в собі такі найпопулярніші та найчастіше задаваємі питання наших мешканців Дніпропетровщини. Це ВПО СОС, ВПО, протезування, виплати до 5 травня, відшкодування рішень суду та житлові субсидії. Маємо контакти або напряму можемо зв'язатися зразу з комунальним закладом. І ми можемо пройти зараз по кожній цій вкладинці, щоб зрозуміти, як це працює. Натискаючи на ВПО СОС, ми маємо тут такий алгоритм дій для внутрішньопереміщених осіб, який унеможливлює або зменшує можливість неотримання або затримки в грошовій допомоги на проживання. Сьогодні Це дуже важливо. Чому? Тому що мільйони людей втратили житло та роботу і змушені шукати прихистку та допомоги від держави. На Дніпропетровській області зараз зареєстровано майже 343 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Тому ця допомога інформаційна дуже важлива саме зараз. Як це працює? Ми виробили такий механізм та з'ясували, що найбільше проблем виникають при переміщенні або повторному переміщенні внутрішньопереміщених осіб. І ми розробили три простих алгоритми, при виборі з яких ви отримуєте покроковий кроки, які допоможуть вам уникнути в майбутньому якихось затримок в виплаті в наступному місці реєстрації. А також ми розробили графічний алгоритм, який можна буде завантажити і вже розмістити його в якихось людних містах, де ви захочете. Також, якщо ми пойдемо по вклад далі по меню, то ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи містять інформацію загальну та відсилається до законодавчої бази. Також ми бачимо відповіді на найчастіші питання, які порушуються отримувачами цієї допомоги, які звертаються до соціальних роботників або роботників в соціальному захисті. Найголовніше в цьому чат-боті є те, що людина може отримати дуже швидку та вчасну інформацію та зробити, відповісти на свої болючі питання. А також є дуже важливим те, що в цьому чат-боті можна писати, саме написати в цьому чат-боті своє питання, яке отримає, ну, це питання отримає вже соціальний менеджер, який передасть його в необхідному фахівцю, і в коротший час людина отримає персоналізовану відповідь на своє питання. Тобто, ну, найголовнішими перевагами чат-боту є, по-перше, робота в режимі 24/7, це локалізована і чітка інформація, це завжди поруч, і, якщо чесно, він працює, знаєте, не як інформаційний, а як більш комунікаційно-інформаційний чат-бот.
Тож ми з командою нашою будемо працювати і далі на поліпшенні цього чат-боту та інших наших проєктів, залучаючи до цього новітні інформаційні технології. Наш чат-бот завжди він оновлюється і додаються нові функції. Наприклад, функція, якщо функція, да, і вкладка протезування. Її раніше не було. Але ми почали спілкуватися з дуже багатьма людьми, які кажуть, що в них є проблеми з цим, або в їхніх близьких є проблеми з тим, що вони не знають, де можна отримати, так, якісне обслуговування з протезування та зробити собі, або замовити собі новий протез та пройти ще реабілітацію якусь. То ми почали спілкуватися з нашим Дніпропетровським казенним експериментально-протезним ортопедичним підприємством, з яким дійшли такої згоди, що ми додамо цю вкладинку до нашого чат-боту, і люди вже зможуть скористатися цією інформацією, перейти за тим меню, що ми їм пропонуємо, або зв'язатися вже напряму з підприємством. На зараз він вже надав більше 1000 відповідей для наших мешканців Дніпропетровщини. Тож кожне з цих питань, яке ми тут порушуємо, це питання, це аналіз вже зібраних питань, які надаються в соціальних органах людьми, які туди звертаються. Тому тут закумульоване вже, ну, багате знання, знаєте, про ці проблеми, про болі людей, які стикаються там з якимись труднощами при оформленні або при одержанні якихось соціальних послуг або соціальних допомог.